Всім привіт, друзі! Нарешті настав час для мого, для мого бігового ютубу. Я досить давно свої бігові відео не викладав. Поясню зараз причину, чому так сталося. <clears throat> Ну, по-перше, у зв'язку з війною, ви знаєте, що я працюю, хто, ну, ну, хто зі мною знайомий, особисто знає, що я працюю в державній сфері. От. Якщо і раніше фінансування в державній сфері було досить таки невисоке, то зараз воно взагалі знизилося, хоча почалась війна. Нам довго зарплат не підвищували, а зараз ще її знизили. Тому е, виникла потреба знаходити якісь додаткові способи заробітку, тому зараз даю приватні уроки математики додатково. <clears throat> Крім того, займаюся англійською мовою і також завів кролів. До речі, нещодавно у мене, ну, буквально пару днів назад народилися кроленята. Ось такі в мене кролики родилися. Активні, дуже хочуть їсточки, чекають маму. Ось матуська. От, тому часу на біг стає все менше і менше. Тому, ну і, скажімо так, цих чотири місяці, які я практично не тренувався, я тренувався, звичайно, бігав, але дуже рідко, десь приблизно один раз, два рази на тижні, коли була можливість. От, я цей весь час, чотири місяці, роздумав, чи, чи потрібно мені далі бігати регулярно, чи можливо бігати для здоров'я просто. От, і от так чотири місяці я був в таких роздумах. І яке я рішення прийняв? Я прийняв, що буду продовжувати далі бігати регулярно. От. А чому, я не знаю. Чому не знаю, можливо, для здоров'я. От, продовжу так і тренуватися. Ну, це я так кажу, не знаю, як це воно далі буде. Тому що, ну, взагалі я цю неділю зробив експеримент. Я вирішив тренуватися, але оскільки в мене от час вільний з'являється десь після, ну, дуже часто після дев'ятої години. Це дев'ять годин вечора. От, в деякі дні, в деякі дні раніше трохи з'являється час, а в деякі дні о дев'ятій годині вечора. То я вирішив от бігати в цю пору і провести такий експеримент, як мій організм буде на це все реагувати. Якщо я буду спати там по шість годин, по п'ять годин в день і при цьому проводити тренування.
От. Ну, от цю неділю я так відбігав, ска-, не скажем так, не скажу, що це було легко. От. Але, е, я замітив, що такої, помітив, що такої сонливості, як я очікував, немає, тому, можливо, спробую далі, далі тренуватися в такому темпі. Ну, хоча вже десь на суботу була певна стома, стома, тому що не було так можливості виспатися, але м, нічого критичного в цьому не сталося. Тому, можливо, далі буду тренуватися, я не обіцяю, але можливо. Е, на цій неділі я кожного дня бігав приблизно по десять кілометрів і взагалом покрив сімдесят кілометрів в тиждень. От, сьогодні бігав темпове тренування. Перший відрізочок я пробіг за, ну, п'ять кілометрів. Е, біг я на пульсі приблизно сто сорок сто сорок п'ять ударів, ударів серця в хвилину виходить, сто сорок — сто сорок п'ять ударів. От, це приблизно зона чотири для мене. От. Е, перший відрізочок я пробіг за чотири сорок сім, другий чотири тридцять шість, третій чотири двадцять дев'ять, здається. Да. Четвертий чотири двадцять вісім, ну і п'ятий в мене вийшов відрізочок за чотири тридцять. Тому ось такий результат. Це в нас буде двадцять хвилин. Якщо додати, в нас виходить, візьмемо двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, це три рази по тридцять без трьох секунд. Це хвилина тридцять, хвилина двадцять сім. Це двадцять один двадцять сім буде. Плюс тридцять сім, це буде хвилина двадцять сім плюс тридцять, п'ятдесят сім, два нуль чотири. І два нуль чотири плюс сорок сім вийде, вийде два п'ятдесят один. Тобто в мене результат сьогодні двадцять дві хвилини п'ятдесят одна секунда п'ять кілометрів. Це не сильний результат, звичайно, але маємо те, що маємо. Як тренувалися, такий маємо результат. Також зі мною зараз бігає мій наставник, не наставник, а мій учень. Попросили з ним потренуватися з метою покращення результатів по футболу, тому інколи я частину дистанції, яку я пробігаю, бігаю вже не сам, не самостійно, а бігаю із своїм учнем по бігові. Чекай. На старт. Увага! Марш!
Скільки?
двадцять три п'ятнадцять, нормально. Якщо хтось хоче до нас приєднатися, то ласкаво просимо. Також, якщо хтось хоче бігати для себе, то можете до нас приєднуватись. Звичайно, тренування проходять у різний час. Це або дев'ять годин вечора, або інколи в шість годин вечора. Як скаж-, скажімо так, в мене графік плаваючий, тому що немає конкретного часу, коли я можу собі виділити для того, щоб от чисто це був час для бігу. Так що такі в мене от справи. Надіюсь, далі буду тренуватися. Всім трим-, всі тримайтеся, очікуємо, очікуємо перемоги, допомагаємо Збройним силам України. Ну і обов'язково підпишіться на мій канал, поставте подобайку і прокоментуйте це відео, друзі, це дуже важливо для мене і для нашого українського ютубу. Всім пока-пока.